Вітаю, четвер, 9 листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Загибель помічника Залужного, офіцеру з апарату головкома повідомили про підозру. Фізкульт пока. Верховна Рада звільнила міністра молоді і спорту Вадима Гутцайта. Свято наближається. Головну ялинку країни цього року планують встановити за кошти меценатів. Старшому помічнику заступника Залужного повідомили про підозру в незаконному поводженні зі зброєю. За даними слідства, 6 листопада чоловік подарував на день народження майору ЗСУ Частякову 6 універсальних бойових гранат. Одна з них вибухнула під час огляду подарунків. Військовий загинув на місці. Державне бюро розслідувань розглядає 4 версії в рамках провадження. Пріоритетною є нещасний випадок. Верховна Рада звільнила міністра молоді і спорту Вадима Гутцайта. За проголосували 243 нардепа. У листопаді 22-го року Гутцайт став президентом Національного олімпійського комітету України. Пізніше заявив, після відставки планує зосередитись на роботі в НОК, бо поєднувати більше не виходить. Також сьогодні Верховна Рада затвердила держбюджет на 2024 рік в цілому. За проголосували 276 депутатів. Після настання холодів є ризики повторних атак на українську енергетичну та цивільну інфраструктуру, заявили в українській розвідці. Виробництво ракет в Російській Федерації в порівнянні з періодом до повномасштабного вторгнення збільшилося. Зараз ворог використовує меншу їхню кількість. Переважають комбіновані удари, в межах яких здебільшого запускають дрони. За даними ГУР, це означає, що Кремлю вдалося накопичити певні резерви. У Києві викрили консулку, яка оформлювала українські візи нелегалам з південно-азіатських держав, щоб ті в'їхали в ЄС транзитом через Україну. Вартість такої путівки становила до 3000 доларів. За інформацією СБУ, послугами посадовиці скористалися до 900 вихідців з країн терористичного ризику. Одержані гроші консулка витрачала на придбання елітної нерухомості у центрі Києва та в Одесі. Лікарі та медичні брати можуть виїжджати за кордон згідно з постановою уряду. Серед причин – відрядження. В коментарі новинам Лайв юристка-правозахисниця Надія Шуляк пояснила, щоб виїхати з країни, вони мають надати певні документи, зокрема ті, що підтверджують службове відрядження, а також витяг з наказу Мінекономіки про бронювання військовозобов'язаного. Юрист зазначила, повернення в Україну має бути до закінчення дії відстрочки. У зворотньому випадку можливе притягнення до адміністративної відповідальності за ухиляння від мобілізації. Сільському голові на Київщині повідомили про підозру через закупівлю одягу для добровольців. Наприкінці 22-го року одна з громад Обухівського району провела тендер на придбання індивідуального спорядження для добровольців ОТГ. Однак воно не відповідало технічним умовам, ба більше, його не можна було використовувати за своїм цільовим призначенням. Сума збитків склала 2,5 мільйона гривень, це 73% від загальної вартості тендеру.
Поліція підтвердила затримання працівника Державної митної служби на хабарі в стакані для кави. Посадовець за 2000 доларів допомагав вивезти з України 40 тисяч доларів США. За винагороду заступник директора департаменту митниці організував так званий зелений коридор для пасажира з грошима під час проходження митного контролю. Фігуранта затримали одразу після отримання хабаря. Гроші були заховані в кавовий паперовий стакан. Отримати субсидію в Дії стане простіше. Подати заяву про отримання допомоги від держави, призначеної на оплату комуналки, стане втричі швидше, обіцяють Мінцифри. Зараз, щоб отримати компенсацію, потрібно заповнити розширену форму на 21 пункт. Оновлений сервіс скорочує час до 10 хвилин та містить лише 7 кроків. Субсидію призначають людям, дохід яких не дає змоги самостійно платити за житлово-комунальні послуги. Новорічну ялинку цього року планують встановити на Софійській площі у Києві за кошти меценатів. З бюджету міста і держави на її оздоблення не піде не копійки. Як і минулоріч, на локації не буде фудкортів, поки немає інформації щодо тематики оформлення. Її концепцію має презентувати міський очільник Віталій Кличко. Нагадаємо, що торік на Софійській площі ялинку підсвітили 19 грудня у День Святого Миколая. Вона була прикрашена голубами, а на верхівці встановили тризуб. Ялинку підсвічували енергоощадними синьо-жовтими гірляндами, які живилися від генератора. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!